Моє вітання усім шанувальникам телеканалу «Поділля-центр». В ефірі «Громада». третього грудня – Міжнародний день інвалідів. Але сьогодні з цього приводу ми поговоримо дещо ширше, ніж ті соціальні гарантії, які держава надає і планує ще надати людям з обмеженими фізичними можливостями. Мова піде про такі суспільні стосунки, які не регламентуються рішеннями урядів чи дорученнями президента. А є питання моралі суспільства, моралі кожного окремого громадянина. Його здатності, вибачте, не лише горнути все під себе, а вміти віддавати. І віддавати не лише гроші, віддавати своє тепло, любов, турботу. Мова піде про волонтерство. У нас у студії отець Леонід, настоятель храму святого Пантелеймона Цілителя. Отець Іван Данкевич, директор відомого в нашій області благодійного фонду «Карітас». Та Микола Крентовський, начальник Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування. Вітаю вас у нашій студії. А розпочати нашу розмову я б хотіла з одного маловідомого ще історичного факту, можливо, трохи незвичного, але доречного до нашої розмови. Тривалий час історики усього світу були переконані, що життя перших людей, перших розумних людей було дуже коротким. Суворі умови виживання, відсутність догляду, якогось організованого суспільства, суворі також умови взагалі на полюванні, щоб здобути собі якусь їжу, утриматися, холод чи спека. Все це скорочувало життя, і люди жили недовго, ну максимум сорок років. А ось останні дані, наукові дослідження це спростовують. Люди жили і сімдесят років, і вісімдесят. І що важливо, що часто густо ці люди страждали на якісь фізичні вади. Вони могли не мати якісь кінцівок, ну, мабуть, внаслідок невдалого полювання чи хвороб. Дуже поширений тоді був артрит, який заважав рухатися людині. І зрозуміло, що такі люди самі себе доглянути не могли. Тобто на сьогодні науковці однозначно стверджують, що вони жили за рахунок того, що їх сородичі за ними доглядали. І це тоді, коли не було держав, не було ніяких приписів, як це має бути, ніякої структури. Це є прояв людяності. Я сьогодні пропоную поговорити про те, як сьогодні ми, сучасні люди, ми, українці, здатні допомагати іншим людям, які потребують цієї допомоги, коли за це не платять, коли цього не вимагають посадові інструкції, а робити це, тому що це треба робити і це йде від серця. Отже, наскільки у нас поширений волонтерський рух, наскільки волонтерство притаманне нашому сучасному суспільству, в яких формах воно вже існує і в якій формі ще його варто розвивати? Я прошу.
Для того, щоб говорити про волонтерство, слід згадати, хто такі волонтери. Волонтери – це добровільні помічники або доброчинці, ще їх називали самаритянами. Самаритянами їх називали, тому що на знак тої притчі, яку сказав Господь. Коли один чоловік був побитий і пограбований розбійниками і лежав при дорозі. Прийшов мимо священник, не допоміг йому. Прийшов мимо левит, теж не допоміг. Ішов самаритянин, чужа людина для цього чоловіка, і він надав йому допомогу. Він обмив його рани, привіз його до гостинного двору і піклувався про нього. І коли від'їжджав, залишив ще два динарії і наказав, щоб за ним піклувались, а якщо витратять більше, то він прийде і допоможе. Тому і волонтерів називають самаритянами. Тому і багато на сьогоднішній час <clears throat> поширено волонтерство саме в християнстві. Тому що волонтерство, на мою думку, це не просто якась дія, не просто допомога, а це поклик душі, це поклик серця, це той стан людини, яким вона має жити. І цим станом, тобто своєю допомогою, своїм життям, допомагати іншим людям. Якщо цього не буде, то тоді і християнське вчення, християнська наука є безцільною. Господь каже нам про любов, щоб ми любили один одного, щоб ми своєю любов'ю ділились один одним. Хіба це не є прояв любові? Хіба це не є допомога іншим людям, прояв тої християнської любові серед у нас людей?
Чи любимо ми дійсно так один одного, як це мало би бути сьогодні?
Мабуть, що ні. Мабуть, що ні. Якщо говорити, от ви навели гарний приклад стосовно того, що не було держави, було якісь певні спільноти, якась була громада, і вона самоорганізовувалася в бажанні допомогти тим, хто неспроможний сам себе забезпечити, забезпечити своє життя, взяти кружку води чи ще щось. Тобто не є обов'язковим нав'язуванням, а є обов'язковим відчуття крайньої потреби допомогти комусь. І от саме в цій ситуації в нас, на превеликий жаль, на сьогоднішній день немає, немає такого бажання допомогти. Є, але воно не підтримується, скажімо, тому що на такому рівні, я мав би на увазі, не підтримується, тому що, ну, на превеликий жаль, ми будемо говорити, на сьогоднішній, на сьогодні людина постійно виживає, бореться. Мала зарплата, мала, скажімо, квартира, треба якісь умови створити для своїх дітей. Людина зайнята своїми, вирішенням своїх проблем, їй просто фізично не вистачає ще на когось. Безумовно, волонтерство без внутрішнього бажання допомогти, без високої моралі, високої духовності нереальне, неможливе.
Сьогодні ми бачимо багато прикладів європейського волонтерства. Воно підживлюється, воно підживлюється тими людьми, які мають певні фінансові можливості допомогти. Вони сприяють поширенню там євроінтеграційних процесів України, вони приїздять чи то з Польщі, чи то з Німеччини, приїздять до нас. Але от такий приклад, я вже тут раніше перед передачею говорив, приїжджає волонтер, який навчається там в Варшавському університеті на другому курсі, вивчає українську мову, літературу. Для нього це позитив, тому що він має можливість вивчити її безпосередньо в україномовному середовищі. Але Євросоюз надає йому можливість фінансової підтримки вісімдесят євро в місяць на кишенькові витрати, сто двадцять євро на прожиття. Тобто він забезпечений крайне необхідним, а все решту він віддає. Він за свою роботу не бере ні копійки. І от на сьогоднішній день мені дуже приємно, що почалися такі невеличкі в нас е, ну, прояви того, що починається е, виховання дітей, е, прив'язується їм бажання допомогти комусь. Я не буду повертатись, ми знову ж таки дискутували з самого початку про те, що навіть і в Радянському Союзі ми, коли були піонерами, ми ходили, допомагали стареньким. Це те саме волонтерство. Але тоді була ідеологія. На превеликий жаль, на сьогоднішній день ідеологічна складова
Відсутня.
відсутня.
А як би ви поділили оцей баланс чинників, які впливають на розвиток і існування волонтерства? Рівень життя в країні і дійсно ідеологічна складова. Що важливіше, чи важливо, щоб вони були поєднані, збалансовані ці речі?
Якщо мою думку ви хочете знати, я скажу відверто, що безумовно п'ятдесят на п'ятдесят. Хоча я особисто віддаю більшу частину все ж таки ідеологічні складові, а не матеріальні. Тому що якщо, ну, в людині е, бабуся прививає, прививає дитині любов е, до Господа Бога, е, пояснює якісь канони релігійні. Ну, зазвичай так в українських сім'ях було. І якщо бабуся виховує дитину з маличку, то і з маличку вона говорить, що робити добро треба, бо так Бог казав.
Це добре.
І вже з маличку дитина розуміє, що перевести бабусю через будь-яку стареньку через дорогу свого часу – це теж прояв любові до ближнього, це ті самі е, заповіді Господні. Це добре. І чим швидше ми почнемо виховувати в наших дітях ось це бажання і цю крайню потребу допомогти ближньому, тим краще в нас буде розвиватися в даному випадку і волонтерський рух.
Яскравим прикладом, щоправда, майже поодиноким в нашій області, є діяльність благодійного фонду «Карітас». Як вам вдалося, попри все, виховати і організувати оце бажання в людях робити щось для інших, жити навіть для інших, я б сказала, тому що ваша діяльність – це не якась там невеличка частина доби чи місяця, чи дня, там, яку людина, яка людина приділяє комусь. Це вже стиль життя у тих людей, що приходять до вас і щось роблять для інших.
Ну, бачите, коли ми говоримо про волонтерство як таке, зазвичай в людини виникає враження, що щось є далеке, мене не стосується, і воно є поза мною. Коли насправді волонтерство – це бажання творити добро, але добро є в кожній людині. І залежить від того, наскільки ми зможемо відкрити в людині оце добро, яке дуже часто буває завалене різними життєвими труднощами, емоціями, середовищем, в якому людина виховується. Дуже часто це добро, воно є завалене цим всім брудом, яке є у світі. І здобути це добро, засвіт... заставити людину засвітитися, проявити це, насправді це є дуже легко, але не так іди роби милосердя, а ідем зробимо милосердя. Тут говорили про ідеологію, насправді ідеологія, вона є важливий чинник. І коли ми говоримо про добро, милосердя, це є атрибута людськості, це навіть не християнство. Християнство є набагато вище, християнство є віддати своє життя за того, хто потребує. А робити добро, милосердя – це є людська природа. Дуже часто ми опускаємось нижче навіть людської природи, бачачи проблеми чи бачачи труднощі, бачачи соціальні негаразди тих, хто є біля нас, ми оминаємо їх і тим самим ми перестаємо бути людьми. Ми просто опиняємось в нижчому середовищі, нижчому світі, де є тільки пожадливість, де немає дати, де є тільки брати, брати, брати. І в такому чином, таким чином ми в своїй організації старалися створити такі умови, і психологічні, і духовні, де би проявляла людина це бажання добра. Багато в нас людей пішло, тобто не змогли працювати в такому середовищі. На початках було дуже багато плинність людей, які приходили, думаючи, що буде манна небесна, а насправді було важка праця, терпіння, терпеливість. І сьогодні в нас чудовий гарний колектив, який сформувався протягом цих десятиліть, в наступному році буде десять років нашій організації, який сформувався під жорстким, під жорсткою умовою сучасності. Тобто, де всі кажуть «бери», вони дають. І, таким, і тобто ми стараємось за допомогою, звичайно, Божої любові. Тому що, каже приказка, без Бога ні до порога, так само і в цьому випадку запалити це добро і милосердя можна було тільки власним прикладом, тільки не ідіть, робіть, а ідемо, робимо. Це є дуже важливо. Так само і на рівні держави Надзвичайно важко знайти волонтера щирого, коли він не бачить прикладу того, хто є біля нього. В школі, коли ми вчилися, були викладачі, які йшли разом з нами спочатку, а потім ми вже йшли разом, потім ми вже йшли окремо. Тобто завжди був приклад, на який ми дивилися і з якого ми брали приклад. І це є дуже важливо в житті, особливо в наш час, дуже важливо. Коли люди говорять одне, роблять друге, то ніколи людина за такими особами не піде. Тільки бачачи приклад, бачачи працю, відгукуються, і особливо зараз хочу зазначити, особливо перед Святим Миколаєм, перед Новим роком, перед Різдвом, дуже багато в нашому місті є волонтерів, які хочуть робити добро.
Як об'єднатися, як їм почати?
Дуже, дуже багато.
Самій людині дуже важко зробити цей перший крок. Як його зробити, до кого звернутися?
На мою думку, на мою думку, треба йти в церкву і казати, що я хочу зробити добро. Чому саме через церкву? Чому? Тому що саме церква є е, виконавцем і е, пропагує оті християнські, оті е, Божі заповіді, виконання їх. Чому саме в церквах зараз найбільше є прояв волонтерства? Коли годують е, малоімущих, коли дають якийсь е, одяг, взуття, коли допомагають. Тому що інша людина, ось правильно отець Іван сказав, маючи в собі добро, не хоче його відкрити, не хоче його показати, не хоче цим тим добром поділитися, своїм духовним, своїм внутрішнім добром.
Окрім прикладу, на якому ви наголошували і вказували як головний стимул, що іще, можна сказати, є винагородою, чи може стати винагородою людині, яка пішла цією стезею? Якщо ми говоримо, що це не вимір грошей, це не можна оплатити, яке задоволення людина може отримати від того, що вона це робить? Що її буде штовхати далі розвиватися на цьому шляху?
Ну, найперше, це є подяка. Подяка тих людей, які, яким робиться це добро. На жаль, в нашому суспільстві трошки розучилися дякувати. Тобто будь-яке милосердя інших людей ми чомусь сприймаємо як належне. Розумієте? І хтось повинен це зробити. На жаль, нас навчили, що хтось повинен прийти і вирішити замість нього ті чи інші проблеми. Хтось за мене це має зробити. І таким чином відібралося розуміння подяки щирої. Але насправді багато є людей, які дякують. І коли приходиш до людини, яка потребує цього, робиш милосердя, і людина тобі дякує щиро, не маючи взамін нічого дати. Ми завжди привикли отримувати подяку щось, а тут тільки посмішка і щире побажання добра, здоров'я і благословення, і людина каже, я буду за вас молитися.
І це для е, людини, яка щиро робить це милосердя, щиро робить добро, є найкраща подяка. Наприклад, працівники організації територіального центру, вони є також всі напівволонтери, тому що мають деякі заохочення, але ці заохочення, вони покриваються ще більше оцим моральним задоволенням, яке люди отримують, приходячи до цих людей і ділячись цим добром і милосердям.
Територіального центру.
Я думаю, Микола може більше розказати про...
Так, я, я відверто, мені дуже сподобалося, ви сказали е, таку річ, що це йде від особистості. Знаєте, ми от ходимо е, на пам'ятнику В'ячеславу Чорноволу написана проста фраза «Україна починається з тебе». Я скажу, і волонтерство починається з тебе. Ми зазвичай звикли до того, що хтось повинен це робити. Не треба говорити хтось, треба говорити я. Що я зробив? От якщо сьогодні говорити про міський територіальний центр, я скажу відверто, е, е, рівень заробітної плати тих людей, які обслуговують стареньких немічних на дому, мізерний. Мізерний. Але оцінка їхньої діяльності, оцінка їхньої діяльності тими самими підопічними, це щось неймовірне. Ви знаєте, я коли прийшов на роботу, для мене було, був певний острах. Люди зазвичай в поважному віці вже є відповідні проблеми. Як з ними спілкуватися, до чого готуватися. Сиділо всередині, знаєте, таке якесь сум'яття, якесь непорозуміння. І коли до тебе приходить людина, якій вісімдесят сім чи дев'яносто чотири роки, приходить до тебе, твереза, свідома, дивиться тобі в очі і говорить щирі слова подяки за те, що твої люди цю людину обслуговують, більшого нічого не треба. Коли слізьми наповнені очі від того, що людина ще в цьому віці відчуває себе комусь потрібною. Наша біда в тому, ви розумієте, що от якщо говорити там, до прикладу, про міський територіальний центр, ми зазвичай дуже часто полемізуємо, що є важливішим, найважливішим в нашій роботі. Якщо, скажімо, брати критерії там п'ята, четверта група рухомості, то, безумовно, для цих людей, які прикуті до ліжка, для них є важливо, щоб крім них в хаті ще хтось був. Людям важливо не стільки прибрати, ще поспілкуватися, тому що вони, для них це є важливо. Друге питання для тої категорії, для тієї категорії, яка приходить до нас, яку ми обслуговуємо, адаптуємо до життя. Це теж важливо, тому що ми їх вириваємо з середовища самотності, ми даємо можливість спілкуватися з собі подібними. Це теж свого роду найкраща допомога для них.
п'ятого грудня – День волонтерів. І сьогодні мені хотілося б завершити нашу передачу з того, що дійсно подякувати тим, хто вміє ділитися своїм добром, своїм теплом, своєю любов'ю. Нагадати іще, що дійсно треба вміти і подякувати за те тепло і добро, що ти отримуєш. Ну і ще раз наголосити дійсно, в яких формах, як можна реалізуватися в цьому напрямку. Церква – перше місце, куди можна прийти і сказати про те, що ти готовий піти цим шляхом. Соціальні центри обслуговування.
Соціальні установи. Соціальні установи обов'язково.
Чи є у вас уже сталі певні форми, до яких можна приєднатися?
Є, є, є. Безумовно, я можу назвати в першу чергу наш от хоровий колектив, волонтерський хоровий колектив, колектив «Єдність», який, окрім того, що приходить, співає, дарує тим самим підопічним і обласного геріатричного пансіонату. Ми йдемо до стареньких людей, їх вітаємо з дев'яноста, дев'яноста п'яти, століттям. Це теж дуже важливо, коли до людини лежачої приходять і співають, дарують пісню, це дуже важливо. Просто приходити, посидіти, поспілкуватися з кимось, відчути бажання прийти, неважливо. Але в мене маленьке таке зауваження, щоб ми ніколи не плутали волонтерство, те, яке має право так називатися, з тим волонтерством, яке проявляється в нашому суспільстві під час виборів. Тому що теж дехто це називає волонтерством, даючи кіло гречки і бажаючи <laughs> проголосувати.
Банка олії.
Це вже не волонтерство, це вже саме погане, що може бути під цим приводом.
І щодо дійсно отаких політичних питань для нашого заполітизованого суспільства, в принципі, залишається одне питання іще незрозумілим, і я б хотіла, щоб ми розвіяли остаточно сумнів з цього приводу. Волонтерство підміняє державу, заповнює ті прогалини, які держава не заповнила. Чи це та форма стосунків і існування людей, яка незалежно від державного устрою має право на існування і повинна бути? Прошу вас.
Я вважаю, що все ж таки третє. Безумовно, держава має допомагати. Держава повинна підтримувати, держава повинна надавати певні преференції тим людям, які це, цим здійснюють, займаються.
Але прояв людськості повинен бути завжди. Тому що волонтер – це добровільний помічник, який чинить благочиння, добро чинить.
Добро. Так.
Якщо ми будемо чекати тільки добро від держави, а самі не будемо його робити, то це не є прояв нашої любові.
Безумовно. Безумовно.
Ну, бачимо, що апостол Павло сказав, що віра без діл є мертва. Ми завжди можемо говорити, як ми віримо, що ми, в що ми віримо, в кого ми віримо, але коли не робимо діла, вчинки, це все є обман і це все є пустоцвіт. Тому вчинки підкріплюють нашу віру. Тільки вчинки, тільки діла. Не те, що ми говоримо, а як ми робимо.
Я вам дуже дякую. Дякую за таку розмову, за щирість і сподіваюся, що нас сьогодні почули. Ми завершуємо нашу програму. Бажаємо усім любові, злагоди, вміти ними ділитися, дякувати за отримані. Це була «Громада». На все добре.